Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами познайомимось з новим звуком, а з яким ви дізнаєтесь після того, як послухаєте казочку. В гаражі у тата жив собі насос. Насос вважав себе дуже потрібним, адже він завжди лежав у машині і скрізь їздив із татом. Іноді тато доставав насос, з'єднував його з колесом і починав накачувати шини. Насос від гордості свистів «С, С, С». У пісеньці насоса сховався звук С. Подивіться, народ, як вимовляється звук С. Ротик посміхається, кінчик язика ховається за ніжними зубами. Діти, як ви гадаєте, в якому будиночку живе звук С? Правильно, у синьому. А чому? Так, тому що ми не можемо його проспівати. Давайте ще раз згадаємо звук, з яким ми сьогодні з вами познайомились, а наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. С, С, С. Молодці, діти! А зараз я пропоную назвати слова, в яких заховався звук С. Пес, пес, слива, слива, сніг, сніг, ніс, ніс, сир, сир, слон, слон. Молодці, діти! Нагадайте, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Правильно, зі звуком С. А на цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!